У Вінниці триває оновлення скейт-парку. Частину пошкоджених елементів вже зняли та замінюють на нові. Спершу на рампах планували модернізувати лише фанеру. Та коли розібрали конструкцію, зрозуміли – заміни потребують чи не всі елементи.
Ми і не очікували, що настільки вже прогнили елементи, і тому ми і не можемо говорити про якусь фінальну вартість реконструкції скейт-майданчику. Виявилося, що більше елементів потребують відновлення та ремонту для того, аби це було безпечно для відвідувачів скейт-парку.
Аби любителі екстремального спорту з комфортом займалися улюбленою справою, фахівці підібрали лише найкращі матеріали, аби ті служили роками.
Це ті матеріали, які використовуються саме для такого спортивного обладнання. Це фінська фанера. Вона, по-перше, набагато товща, ніж звичайна фанера, в неї є відповідне покриття, вона вологостійка. Це підходить для ось такого вуличного спорту, для вуличного використання і для скейт-майданчиків, на якому молодь практикує нові і нові трюки.